Одна людина загинула, ще одну шукають. Такі наслідки ворожого влучання шахедом в приватний дім на околицях Києва. Відео, як російський дрон влітає в нього, надгучний шум, потім вибух. Зафільмувала одна з камер поруч. А далі місцеві жителі виклали в мережу, як вже горить двоповерхова оселя. Пожежа палала на площі 200 квадратних метрів. Рятувальники вже знайшли на згарищі тіло. За свідченнями сусідів, в будинку жила подружня пара. Тож іще одну людину шукають під завалами. Разом з тим, в Київській обласній військовій адміністрації повідомляють, що в цьому ж районі через ворожу атаку постраждала дівчина 19 років із пораненням голови, її шпиталізували. За попередніми даними, внаслідок атаки росіян загалом пошкоджено 5 приватних будинків, скління квартир, гаражні приміщення, 3 автомобілі знищено і ще 8 пошкоджено. Ну і на місці прильоту шахеда від самого ранку працює знімальна група ТСН. Інна Боднар зараз з нами на прямому зв'язку. Інно, що відомо на тепер? Чи тривають пошукові роботи і що можеш розповісти про їхній перебіг?
Пошукові роботи продовжують тривати. На місці влучання ворожого шахеда працюють рятувальники, працюють поліція. Вулиця вся запаркована, ось покажи, Ром, запаркована пожежними автівками. Також тут уже є комунальні служби, які прийшли, аби розгрібати все, але поки їх туди не допускають, оскільки рятувальники працюють трішки далі. От свідки кажуть, що шахед ворожий влетів просто у спальню і там вибухнув. Ось свідками усього були мешканці багатоповерхового будинку, який позаду. Вони зафільмували усе на свої мобільні телефони. Можете це побачити, як шахед летів, потім був удар, вибух і все почало горіти. Мешканці кажуть, що чули, як гудить, як наближається, чули, як працює ППО, а потім побачили уже пожежу і намагалися бігти, рятувати, але будівля була дерев'яна, з черепицею і спалахнула миттєво. Ось що кажуть мешканці сусіднього багатоповерхового будинку.
Почув, як шатнулось, і одразу вділися, вибіжали, бачив, вже дом горить.
І у нас з фасада щось летить, летить з фасада. Я кажу: "Боже, дом горить". Він вибігає: "Дом горить", а каже: "Не наш".
Вилетіла створка і порвало раму, погнуло біля спальні, в спальні і на кухні також вилетіло.
Таки вам таки вибуховою.
Вибухової хвили. Якраз я в цей час лежала на ліжку. І син не встиг сказати, що летить шахед. На жаль, на жаль, я одне хочу сказати, що будьте ви прокляті до сьомого покоління росіян. Ми чули, як жінка вмирала там, як вона кричала. І це було найстрашніше.
На обійстя українців, куди влучив російський ворожий шахед, сусіди вже починають приносити живі квіти. Тут, кажуть, мешкала подружня пара. Поки що знайшли тіло однієї людини. Рятувальники продовжують розбирати все вручну, шукати тіло інших. Направду кажу, що сусіди думають, що, можливо, хтось поїхав з дому і в той момент тут не був, але розбори тривають. Поки не буде офіційного підтвердження, ми не будемо казати прізвища людей, які тут жили. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Інна Боднар, про наслідки нічної дронової атаки росіян по столичному регіоні. Є вбита людина, пошуки ще однієї тривають, власне, на місці пожежі та завалів.